Великий переїзд кошачої банди. Вони вже стали такі бутусяки, що в коробці тісно. Тож знову ставимо кошачий вольєр, який вже виростив не одне покоління кошенят. І будемо зараз їх перекидати. Але Кеті коробку не хоче віддавати. А ще хоче особисто перевірити, як що там застилається. Так, погнали. Один. Облизали. Другий. Облизали. Третій. Теж облизали. І четвертий. Все, банда в зборі. Тепер можна й перекусити. Вмощуйтесь гарненько і перекусуйте. Смачного!